Так, дорогі мої, прекрасного вам дня. Як бачите, день у мене просто чудовий і прекрасний. Хочу вам побажати, щоб ви завжди вибирали себе. Так, собачка йде до мене, я вам покажу, щоб ви завжди вибирали себе. Будьте щедрі до себе, любіть себе, і життя любитиме вас. Зараз я вам покажу красуню, яка до мене спускається. Ох, вона. Торм! <laughs> Ось прийшла помічниця. Я цієї ночі не спала, не спалося мені. Я все спостерігала за такою красотою. І це, до речі, озеро незвичайне. В цьому озері затоплені речі. Я вже ділилася цим відео, можу показати. Ось, бачите? Ось там лодка затоплена, тут машина, ще одна машина. Тому, дорогі мої, я не спалося мені, було дуже багато цікавих думок у мене стосовно того, що вибирайте завжди бажання своєї душі, вибирайте завжди себе. І душа, вона насправді прийшла сюди за досвідом. І все, що ви робите, це є для вашого досвіду. І біль у нас дуже часто зв'язана з тим, що ми присвоїмо собі багато речей. Душа сюди прийшла не за речами, душа прийшла сюди за досвідом. І кожна ваша помилка – це є також досвід. Було дуже багато різних інсайтів. І знаєте, один із самих головних інсайтів, який прийшов, так чекайте, дим іде від джакузі, що коли ти нарешті любиш себе на сто процентів, і як такого страху а, піти з життя немає. Тому що коли ви полюбите себе кожною клітинкою, кожною клітинкою свого тіла, тому що ви є всесвіт. Коли ви не любите себе, ви не приймаєте певну частину тіла, ви не приймаєте Творця, який живе у вас. І ось коли ви на сто процентів полюбите себе, тоді ви нарешті почнете жити. Це і є задача мого курсу по законах квантової фізики «Шлях до любові» – навчити любити. І перший крок до любові – це є крок прийняття.